Слава Україні! Руно в ефірі. двісті тридцять перший день війни в Києві та області, в багатьох інших областях триває повітряна тривога, але я хочу розпочати з інформації з приводу Рамштайну. Андрій Єрмак, його твіт. Черговий Рамштайн для нас, він історичний, бо ухвалюється рішення щодо закриття українського неба. Посилення систем П П О – це те, що нам потрібно. Ну і давайте ще одразу до ем, слів очільника Пентагону. Нові системи П П О будуть надані Україні так швидко, як ми зможемо їх фізично доставити. Євген Карась, військовий З С У з нами. Євгене, я вас вітаю, вечір добрий.
Доброго вечора.
Я недаремно акцентувала увагу на тому, що там за десять хвилин до початку прямого ефіру пролунала тривога. Ми знаємо, що вчора-позавчора активно обстрілювали, ну, такий був масований обстріл українських міст. І з огляду на те, яка радість неслася по трубах в рашистських пабліках, їх, я на цьому потім ще заакцентую увагу, ставку вони робили на те, що все, ми тут під стіл забилися, нам дуже страшно, нам дуже гірко, і ми попросимо перемовин. Реакція фронту на ці обстріли українських міст.
Додало мотивації, ніяк не змінило в кращу користь для росіян ситуацію на фронті ці обстріли. Випустили вони скільки там десь вісімдесят чотири ракети, збили з них, якщо не помиляюсь, там ну, близько там половини. Наступного дня вони вистрілили аж двадцять, а сьогодні вже, як бачимо, щось або й не стріляли, або не долетіло. Відповідно, що ми констатуємо? Якщо ти хочеш знищити всю енергетику України, у тебе є чим, то, мабуть, ти це зробиш тоді відразу два дня по вісімдесят ракет, а потім і третій, і ти все знищив, там розбомбив. Це теж, якби, ну, все не знищиш, це лише тим, що працюють ем ен ес, і зараз, наприклад, ми згадали про цих святих людей, про яких ми трошки підзабули. Ми пам'ятаємо про Збройні сили, про волонтерів, там, про українців, але якби рівня нашим ем ен есникам і, по-народному кажучи, там, пожежникам, цим людям, їхній роботі зараз треба ставити пам'ятники ремонтним службам, тому що у нас вони теж в Україні дуже потужні. Але важливо є інше, що ці ракети не спромоглися е, добити Росії якихось військових цілей. Це чисто психологічна операція на внутрішній риночок, щоб якось перекрити Харків, перекрити Херсонські кілометри звільнених територій зе ес у, перекрити кримську іграшку Путіна, тому що ми бачимо, що воно досі не полагоджене, і терпи, темпи ремонту зростають. Тобто не темпи, а час, час, проміжок, щось там уже офіційно, якщо не помиляюся, озвучено там місяць час або півтора. А зараз будуть шторми, і там плавучий клан не зможе працювати. А тепер до чого я це все кажу. Кримський місток – це є практично головна, це не є практично, а це є головна транспортна артилерія для військ угрупування, знаходяться на південь від Херсона і в Криму. Перебивши, або навіть частково пошкодивши, або навіть якщо ми там перекрили його на чотири дня, це вже вагомо. А тут його вивели з ладу надовго, і там зараз стоять ремонтні паровозики, і ці паровозики нічого не можуть зробити, тому що руськими руками все було будовано і ремонтувати це довго.
І це означає, що наближається фронтова бавовна на Херсонському напрямку. І оцей весь вереск росіян, він дуже скоро зміниться вже зовсім іншим настроєм. Тому що те, що вони там, ну, вбили там двадцять українців, ну хай там тридцять, їм пощастило, тому що щось там долетіло. На сімсот мільйонів там ракет пустили, але долетіло, щось там вбило наших громадян. Але це не змінить того масштабів е, тих хороших новин, які нас чекають вже скоро.
Ми теж чекаємо на хороші новини. Євгена, я от подивилася, ви як знавець рашистських душ, я думаю, що коментарі дописувачів в ютуб-чаті на вас так охрестила. Я скажу більше, от нуль згадок, я теж дивилася їх реакцію, нуль згадок про фронт. Вони дуже раділи, натомість на противагу шалена радість, піск-віск з приводу того, що обстрілюють мирні міста. Навіть от коли зараз пролунала тривога, в них в пабліках «так, дави Київ, дави Київ». А, я розумію, що ця шизофренія, вони нічого не можуть зробити на фронті. Вони навіть випустили це взагалі з порядку денного, вони нічого не говорять про фронт. І вони дуже радіють, коли прилітає там ТЕС, ТЕЦ, і ви будете сидіти там в холоді, в голоді. Взагалі у людей вони не віддупляють, що там війська, може вам туди трошки треба реакцію або увагу хоча б приділити. Чи це такий вже стан моральний, впали на дно і тут постукали?
Е, коли починається оця от війна без конвенцій і без жодних правил, е, це ж не війна, яка робиться від сили. Е, якщо ти окупант, ти хочеш окупувати територію, тобі треба в будь-якому випадку при якихось забезпечити собі колаборантів більш-менш пристойних, там не Іллю Ківу і не оцього от сумасшедшого, е, як там, Кріст, е, коротше кажучи, е, цього з Херсона, Стремоусова. Тобто тобі ж не треба такі божевільні, тобі треба опиратися на якихось там народних авторитетів, хоча б щось пристойне. І тобі треба дбати, що про тебе подумають окуповані люди, тому що все одно хтось там буде комфортним. А обстріли мирних міст, вони лише додають мотивації Збройним силам і додають розуміння всім, що це абсолютно якби є нікчемна держава, і їхня окупація не призведе ні до чого хорошого, якщо вже зараз вони програючі, вдаються до просто вбивств мирних мешканців, аби добитися перемовин. Не йдеться вже про перемогу Росії, йдеться про те, аби вони капітулювали зараз на більш зручних для них умовах. Тому що якщо би зараз війна була заморожена, вони сказали, окей, забирайте Херсонську область, забирайте там, не знаю, там шматок ще Донбаса і давайте замиримося, нам це не вигідно. Але Росії це взагалі катастрофічно невигідно. Але вони готові були б зараз і на це піти. Е, і ми бачимо вереск усіх зараз російських цих публічних ліц, як правило, там от е, переговори, переговори, переговори там з парламентом. Вони вже озвучили з парламентом та України, нужно как бы поговорить уже не, не, не нацистським Рейхстагом, а уже парламентом. Як це помінялося за дев'ять місяців. Тому в воєнному плані це нічого не міняє, вони себе утішають цим от геноцидом. Е, Навіть геноцид це теж неповноцінний, тому що ну, поки є Збройні сили, геноцида не відбудеться. Ці загиблі люди все-таки, ми розуміємо, що в масштабах такої війни це, на щастя, є чергові трагічні жертви, але це не, не, так, не, ті, не та смертність і не ті руйнації, які там знищать нас як державу чи як націю. Тобто це є просто внутрішньо російська психологічна якесь утіш, утішення за те, що вони позбавляється окупованих територій, за те, що їхня армія вже воює чмобіками, і сьогодні чмобіки, якщо я бачив от зранку відео, не встиг переглянути повністю, но суть в тому, що вже очевидно, що чмобіки перекидають на гарячі ділянки, вже Сватово перекинули, і у них моральний дух вже зовсім не той. Це я звернув увагу, які вони категорії вживають. Не укропи там і нацисти, а вже кажуть, вот там оппоненти наші з тої сторони, вот тут їхні плакати, там на українській мові щось написано, тут уже от оппоненти з тої сторони, вже не укропи, ні, ні гадки, там от ті от, як вони нас там обзивають. І е, ну, фактично ці от ракетні обстріли – це просто дипломатичний засіб. Тобто вони намагаються нас схилити до того, аби ми прийняли їхню капітуляцію в тому форматі, який вони зараз намагаються врятувати позиції. Але цього не буде. Е, ці обстріли, на жаль, для нас, тобто це такий кошмар, але це є правда. І, на жаль, і на щастя для нас, вони лише додатково посилили, я думаю, розуміння слаб... <coughs> слабості Росії. Всі чекали, що там ядерну бомбу, боже, там ядерна бомба вже надоїла, вона вже анекдот у нас в Україні, ця ядерна бомба. А ніякої ядерної бомби немає. Все, що змогли, це постріляти вісімдесят ракет, з яких сорок долетіло, наступного дня вже вообще там вилетіло їх там два десятка, а потім далі нічого вже й не летить, як ми бачимо. І розуміють слабість, розуміють відчай, розуміють, що це все аби закрити фронтову ситуацію. І я, я лише з, з просто очікую хороших новин від фронту, які перекриють увесь цей от, е, гамір е, російської от, пропаганди і істерики.
До рубрики «Чмобіки» я додам свою інформацію. От буквально що, щойно впала новина. Очільник Гулагунета Сєчкін, який виїхав з Росії, раз по раз публікує там певну інформацію з приводу зґвалтувань там швабрами у них у ФСІН і так далі. Каже, що вагнеровці розстріляли, розстріляли на фронті вже більше сорока зеків. Багатьом ноги постріляли, коли вони намагалися бігти до, в бік українських військ. У них не було можливості відмовитися від таких відряджень, але багато з них, він це пише, не розуміє, що за кілька днів або тижнів вони просто залишаться або без кінцівок, або просто будуть вбиті. Ну, це до якості цих чмобіків. І до слова, що змінить на фронті, або що наші військові думають про, хотіла сказати нового, але все-таки просто командувача об'єднаного угруповань військ Росії. Коротше, Суровікіна призначив Путін а, займатися ситуацією в Україні. І
Дивіться, знаєте, я був здивований, але це така внутрішньоросійська і внутрішньо от їхніх серед їхніх бойовиків Д Н Р, це не, не гумор, це, скажімо, такий як от елемент уже військової етики. У них російські офіцери в крайньому випадку, що кажуть бійцям, я тебе ногу зараз прострелю. Я тебе ногу прострелю, і там була кумедна історія, коли один ополченець на таку фразу він дістав з-під, вони сиділи за столом з російським офіцером, він дістав з-під столи ногу, ногу, з-під стола ногу з протезом і каже, стріляй, тільки от в цю от.
Але мені в цій історії було цікаво, що у них е, крайній метод завжди: я тобі зараз прострелю ногу. Що значить, коли стріляють ногу? Коли накази не виконуються, коли якби є крайнє моральне напруження, коли переламають, переламують через палку війська, а переламують їх через палку, тому що їх лишилось мало штурмових частин. Зараз це все буде чекати чмобіків. Чмобіки будуть покірно, тому що вони будуть боятися страшної російської офіцерія і заградотрядів кадировців, уже, так би мовити, статевими органами наголо, як заградотряда. Вони будуть боятися чмобіків, спочатку підуть в атаку, потім з атаки вернеться половина чмобіків, вони зрозуміють, що е, набагато страшніше в атаці, чим не послухатись або прострілити ту ж саму ногу тому ж офіцерю, і за це нічого не буде, тому що е, ФСБшники багато, е, воєнної прокуратури там немає в тих місцях, і почнуться дуже цікаві події, дуже цікаві, я переконаний, з першими масовими втратами чмобіків. Але е, що тут є важливим по Суровікіну? Це ж якраз е, от, там містер прострілі ногу. Все, що в нього його відзначається, очень суровый, очень жорсткий, очень на всіх кричить, б'є, і за нього там офіцери стріляються в каптерках. Ну, то мастер закидувати м'ясом. Його призначили, ще більше того, його призначили в ході кадрових інтриг. Його призначили замість міністра оборони керівником С В О, тому що С В О все провальне, завалене трупіками ванюшек. І хто за це буде відповідати? Буде відповідати Суровікін, і, можливо, це гра шойгунцев. Е, от так би мовити, <laughs> цих оленеводи переграли е, оцих от е, любителів гарматного м'яса, тому що не поставили Суровікіна, що він зараз на себе нахапав всіх косяків. Це внутрішньоросійський контекст. А контекст е, той, який цікавить нас, жоден Суровікін е, в одиночку не здатен. Це чисто російська байка. От ми зараз поставимо нового оленевода, і наші олені заскачуть по-новому.
Угу.
Ну, якщо у вас олені, то вони вже олені. Для того, щоб змінити стан Збройних сил Російської Федерації, це треба не один рік займатися реформами, виробництвом, змінами. Навіть не те, що один Суровікін, якщо він був би хорошим офіцером, а він навряд чи є чимось геніальним. Якщо би таких десять було, це би не врятувало ситуацію. Це лише статистично щось десь там покращення, або може десь і погіршення для російських військ. Тому на З С У жодного враження це не справляє. От оці от чмобіків Сватова і розстріли Вагнера, цих оцих от зеків, це от, оце от стан Збройних сил. А чи там туди поставить ті Шойгу, чи от поставили б уже Кадирова, щоб це вже цирк і це шапіто вже повністю набуло повністю вже такої закритої форми е, органічного безумія. Ну, поки що ще не поставили Кадирова, хоча ми за ним скучаємо. Йому б віддати би російську армію, взагалі було б весело.
Ну, передаєте вітання, я думаю, якщо дивиться, то, можливо, знову ж таки, якийсь відосик в Тік-Токі запілить. Дивіться, один момент, який пов'язують з цим призначенням, дуже важливо, що зараз він буде об'єднувати в собі все, там Ф С Б, Росгвардія, всі будуть йому підкорятися, ну, умовно, підпорядковуватися. Але тут питання, кажуть, що і Ч В К Вагнер теж, він є ставленцем Пригожина, ну, подейкують. І зараз буде йому виконувати його накази, ну, дивно або ні.
Я думаю, більш ніж е- Скажімо так, вірогідністю е, наразі певні російські формування будуть зливати позицію інших російських формувань. Вони вже доходять до крайньої фази внутрішніх протиріч і розборок, е, і на, на фоні, це ж не на фоні якби переможеньки стається, на фоні глибокої такої зради, поразок, хто винен. Е, тому я більш ніж переконаний, що е, Суровікін не приживеться з, з частиною генералів, е, Ф С Б взагалі буде свою грати гру, Росгвардія так само. Е, Ну, коротше кажучи, в ні в яку централізацію, в ефективне управління я не вірю. Я думаю, цього ми не побачимо. Тут наразі я описую їхню проблематику. Це в той же час і не призведе до того, ну, зараз все одно російські війська, вони боєздатні, вони будуть давати нам відпор, бій, тобто будуть втрати, наступ буде важким. Але, тобто я зараз не кажу, що, скажімо так, це, це зібрання бидла не погіршить призначення Суровікіна, не сильно покращить. Воно все одно, що є боєздатним в рамках певних військових якби задач, які вони хочуть виконати по обороні вже хоча б своїх територій. Тому наступ буде важким, але стратегічно, стратегічно я зараз думаю, що все рухається по нашому плану, щоб кавунятко було зігріте от українськими долоньками вже, мабуть, до, ну, раніше, ніж Новий рік.
Угу.
Я думаю, що це може статися навіть десь там кінець листопада. Тому що на Херсонському напрямку, особливо після Кримського моста, тої бавовни чудесної, яка з ним сталася, е, я думаю, там буде дуже-дуже цікаво. І саме головне, що нас там чекає великий ленд-ліз. От Херсонський напрямок – це напрямок великого ленд-лізу. І коли там будуть підсунуті війська наші ближче на південь, не до Херсону, а до е, Новокаховської дамби, яка виступає одним з головних зараз, е, не те щоб ефективних, але, скажімо, хоч якихось шляхів сполучення. От коли наші війська туди доберуться і, і будуть весело прострілювати все це е, свинство, свинособаче воїнство, яке туди якось гребе або звідти вигрібає, вони ж будуть тікати без техніки вже, будуть тікати значною мірою, залишавши там штаби. Це не буде Лиманська операція, звідки вони встигли трошечки вивести штабів. Це буде щось на кшталт Ізюма, більш важке для нас, безумовно, але і ставки набагато вищі, але трофейної техніки і багато цікавинок там буде в рази більше. Ну, вони просто його не можуть вивести, немає як, воно все прострілюється. І ми бачимо, що ну, от наближається. Наближається це свято, це будуть важкі бої, в будь-якому випадку це не проста буде для нас перемога, але ця перемога своїми втратами, вона тим більше буде вивищена от тим, що ми здобудемо і морально-психологічно, і технічно, і тою поразкою, яку зазнають російські сили на правому березі Дніпра.
От ви говорите про ленд-ліз, який ми очікуємо, звісно, який будемо на південь туди переміщувати. Але російські окупанти теж своїм ленд-лізом, тобто м'ясом, будуть вас зустрічати. Вже минув певний час і вже пев... перші, мені здається, тисячі мобілізованих з Росії на фронт все ж таки потрапили з огляду на те, що там вже деякі в полоні. Так от, казали, що жива сила є жива сила, м'ясо є м'ясо, вони можуть там закидувати. Стало легше, стало гірше, ну тому що снарядом, в принципі, все одно там сто або сто п'ятдесят стоїть, або тисяча поцілив і все, шматки все це розірвав. От хочеться у військового запитати, відчули збільшення цього м'яса чи ні?
Ну, на даний момент е, в якості, е, от ми бачимо просто, що в цілому на, на харківському напрямку взята певна там оперативна така пауза, йде перегрупування, де далі щось почнеться більш бавовняно, чи це буде Херсон, чи це буде далі Луганський напрямок, чи це те, про що мріють уже всі росіяни і верещать, що ми прорвемося десь в напрямку Мелітополя, ми побачимо. Е, на рівні індивідуальних бійців тут судити важко, тому що ситуація в цілому якби нічого нібито не змінилось. Ніхто не побачив, щоб щось там збільшилось, але ж це побачимо, да, от на ближчі тижні. Но е, чмобіки навряд чи можуть е, щось доповнити сильно, е, от, ну, тому що, знову ж таки, скільки б їх не навезли зараз просто в ці е, війська, е, не навчені, не мотивовані, дезорганізовані війська, коли їх багато. Е, це вже моє таке припущення, тому що мені так завжди здавалося, коли ми стикалися от тоді в перші місяці війни, там що у нас було, коли багато військ, які не злагоджені, не навчені, без зв'язку, це скоріше грає при успішному наступу противника на користь противника, починається хаос. Починається хаос, якби паніка і всюди метушня, ніхто, нібито всіх багато, але ні на кого покластись не можна. От, тому це, ну, по, по суті, це як штурмувати мирне місто, де видано там дуже багато зброї у мирних міщан, але це не значить, що це там сто тисяч військових. Оця аналогічна ситуація, думаю, буде зараз, і коли десь наші війська доберуться до чмобіків, буде цікаво спостерігати за цими результатами.
Угу.
Я е, сподіваюся, що в них вистачить глузду зробити першу масову здачу в полон. Ну, якщо цього не станеться, тоді будуть перші такі от масові картинки прям масових е, е, смертей російських окупантів от часів лютого. Тоді, коли накривали лютий березень їхні колони просто масово. От зараз ця історія повернеться, і це дуже швидко піде як сарафанне радіо, і воно буде роздуте на фоні деморалізації. Ну, коротше кажучи, е, війна дві тисячі двадцять другого року – це не та війна, яку можна виграти гарматним м'ясом. Це не пролізе, ну просто тому, що вже не ті технології.
Ну, питання, чим ближче до перемоги, тим більше питання колаборантів постає. Останні там новини сипляться від Служби безпеки України дуже так, знаєте, щедро. Затримали тут, викрили тут, з'ясували про колаборанта тут. І там взагалі такий спектр, знаєте, від єпархії У П Ц М П, наприклад, які закликали «Прийди, прийди, руський мір», ну, до коригувальників і депутатів, наприклад, від О П З Ж. Дивіться, як неочікувано, правда, Євгена?
Ну, да, ми розуміємо, що багато недопрацювань в сфері безпеки в нас дуже багато, і, і зрадників ще досі багато, це є якби реалії війни. Розвідка наша стала працювати там на порядок чи на два краще. Це справді вже зараз дуже є багато сильних офіцерів і таких от угрупувань, які працюють дуже ефективно. Але в цілому, що, звичайно, ну, я думаю, що станом своїм Ес Бе У ще не задоволене, але я думаю, що там будуть пробиватися краще, тому що такий час, і ми будемо мати ще кращі результати. Ну, противник у нас серйозний. Тут не те, щоб там І, і, і наші є косяки, але й противник справді був серйозний. А, але, звичайно, недопрацювань багато. Ну, от, наприклад, У П Ц, У П Ц Ф С Б, там, Московський патріархат, що ми розуміємо, це просто якби частина Збройних сил Російської Федерації, є якби воздушно-космічне, а є болвани в рясах, які працюють на сатану і на загибель, і на геноцид. Фактично це якийсь як підрозділ, можна сказати, російської пропаганди, російської ІПСО. То там, звичайно, недопрацювання йдуть шалені. І там треба було б діяти рішуче. Побачимо, як воно далі буде розвиватися ситуація. Подібне прощати не можна, не можна прощати сатаністів, які закликають до геноциду мирної України. Такого не буде, не для того ми це все пережили, аби зараз терпіти це знущання з нас. О Пе Зе Же аналогічно. Тому, ну, тут треба більш жорстко. Я би діяв набагато більш жорстко і, в принципі, я не знаю, чому ще йде зволікання. Ну, знову ж таки, зволікання, тому що, наприклад, багато козаків і красавчиків на фронті, і в нас не доходять зараз руки до того, аби от регулювати ситуацію. Не те, щоб треба було якісь там надто порушувати закон, хоча, якби це по воєнних законах можна багато чого зробити. Але, звичайно, в тилу є недопрацювання. Недопрацювання – це ми констатуємо, і однозначно треба не забувати, треба згадувати, шукати, не сидіти, склавши руки. Ну, може, вас там запроторять до буцегарні, потім швидко випустять, ми дамо адвоката. Але я закликаю громадян згадати всім все. Трошки, може, помилитись, нічого, війна буває, бувають, якби осколки не туди летять. Важливо нам, якби, масово в цілому робити фактор, якби, впливу на всю цю агентуру, вона має просто щезнути.
Про шизофренію МП, от теж з Росії, ну таке надходить, мені здається, що рубрика анекдот або реально шизофренія. Если начнется ядерная война, надо находиться поближе к эпицентру, так быстрее все закончится. Це Р П Ц, це батюшка стоїть там і щось таке глаголить своїй пастві. А тем, кто осуждает, закрыть свой рот, це була цитата, це не моя пряма мова. А у мене ще до вас питання, а чому їх затримують, вони куди, на вашу думку, будуть бігти? На вже деокуповану територію України чи на Росію?
Це будемо, будуть бігти хто?
Колаборанти, колаборанти.
Ну, я не знаю, куди будуть бігти колаборанти. Я знаю, що справді от на цих от новозвільнених територіях вже менше сусюкаються Збройні сили, і там справді, ну, треба ж розуміти, що це як метастази, це як певне є просто віруси, інфекція, які не, вони ніби ніколи не були, вони б завжди заважали жити цій країні, тому що це люди, які живуть, в принципі, в печалі, в ностальгії за туалетною бумагою, в ковбасі С С С Р. І їм, як би ми добре не жили, вони би звинувачили в тому, що ми украли їхню молодість, їхній алкоголізм, їхні пропиті от, е, мізки. Тому, е, попри те, що ми втрачаємо кращих синів та доньок України, гинуть мирні мешканці, але це процес оздоровішення організму йде. В будь-якому випадку ми відразу виявили дуже багато цих от бацил, їх стає менше, е, це є позитивним. Е, тут ще важливо, якби, да, цікаве таке от моє спостереження.
Скажімо, в будь-якому разі ми можемо констатувати, що Володимиру Путіну треба побажати побільше здоров'ячка, щоб він довше правив Росію, тому що вони змогли українізувати, привити національний дух, єдність всі в Україні, щоб ми добилися того, про що ми мріяли триста років, поставити просто раз і назавжди крапку над Московською імперією, чого ми не планували робити, нам це було важко, але зараз нам це, очевидно, доведеться зробити просто для того, щоб вижити. І вони поставили нам цю задачу легітимно, ми без жодного вже зараз якихось там, скажімо, зволікань будемо це робити. І стосовно ядерної війни, ну дивіться, японці зазнали значно більш жорстких ядерних ударів, чим вони обіцяють навіть теоретично Росія. Вони обіцяють поки що таке тактичне зброю, це якби, ну, по суті, там набагато менше. І ми бачимо, як до чого це призвело, яка мотивація була Японії. Я не кажу, що нас не мають мотивувати ядерною бомбардировкою, але кажу теж, що мене просто що бісить, в цілому нікчемність положення Путіна є такою, що з усіх його погроз треба сміятися і плювати їм в пику і наступати. І коли я бачу якийсь страх від цього дуже загнаного щура, ну, це є просто неповага до всього, що ми зробили за ці вісім місяців. Тому я тут уже готовий навіть згадувати приклад Японії і казати, що навіть, ну, якщо там бахнуть якоїсь ядерної зброї, нічого, ми від цього станемо тільки морально сильнішими і здивуємо світ ще більше.
Я хочу зупинитися на вашій попередній тезі, що так як денацифікує Росію Путін, ніхто до цього там триста років не робив, взагалі побажаємо йому впевненості в цій нелегкій справі. Поставимо крапочку, я буду вам дякувати. Євгене, дякую.
Дякую.
Євген Карась, військовий З С У, був з нами. Ну, мабуть, з цієї ж ядерної